Вітаю всіх! Запрошую на заняття ознайомлення з природним довкіллям. Зимонька, зима.
Діти, сьогодні я вас запрошую у мандрівку до красуні зимоньки зими. Вже минула золота пора року осінь. Настала інша пора року, холодна, сувора, але водночас весела та радісна. Що ж це, діти, за пора? Чи здогадалась дітвора? На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Знов сніжинки полетіли. Це прийшла до нас зима. Яка пора року прийшла до нас услід за осінню? Зима. Осінь називають золотою, тому що вона фарбує листочки дерев у золотисто-жовті кольори, а на зиму кажуть, що вона біла. А як ви гадаєте, чому? Якою білою ковдрою крилася вся земля? Снігом. Погляньте, де лежить сніжок? На дорозі, на деревах, на дахах будинків. Так, малята, взимку сніг усюди. Пограємо в дидактичну гру «Зима яка?». Зима яка? Холодна. Зима яка? Сувора. Зима яка? Весела. Зима яка? Радісна. Зима яка? Білосніжна. Зима яка? Пухнаста. Діти, а скажіть, з чого складається сніг? Дивовижна зірка біла на долоньку прилетіла, здивувалася Іринка. Що за диво це, сніжинка? Так, малята, сніг складається з сніжинок. Діти, а які сніжинки? Вони білі, пухнасті, легенькі, холодні і гарні. А що роблять сніжинки? Сніжинки летять, кружляють, падають на землю. Бажаю вам снігової, веселої зими. До зустрічі!